Способи знезараження води. Поради від МОЗ України. Перед очищенням воду варто оцінити за кольором та запахом. Спочатку потрібно набрати половину або одну третю об'єму пляшки та інтенсивно її потрусити. Якщо на поверхні є піна, то така вода непридатна для споживання. Після цього потрібно оцінити воду за запахом. За наявності хімічного, бензинового, трупного або іншого неприємного чи підозрілого запаху воду заборонено використовувати для пиття. Також вода не повинна бути забарвленою. Подивіться на воду в білому посуді або в прозорому посуді на білому фоні. Після цього можна приступати до знезараження води. Спосіб перший. Кип'ятіння. Кип'ятіння – найнадійніший спосіб знезараження води в умовах виживання. Кип'ятити воду варто протягом мінімум десяти хвилин, після чого дати їй відстоятися та обережно злити, не збовтавши осад. Чим довше ви кип'ятите воду, тим більше патогенів буде знищено. Зберігайте кип'ячену воду в закритій тарі. Відстояну кип'ячену воду за можливості варто додатково очистити за допомогою побутового фільтра для води. Спосіб другий. Таблетки з активним хлором. Існують спеціальні препарати з вмістом активного хлору у вигляді таблеток, кілька пігулок та тридцять-шістдесят хвилин очікування, поки вони розчиняться у воді. І так воду можна споживати. Такі таблетки мають антибактеріальні властивості та великий термін придатності. Уважно вивчіть інструкцію, на який об'єм води такий засіб розраховано. Спосіб третій. Активоване вугілля. Метод дає змогу прибрати неприємний запах води та незначні домішки шкідливих речовин. На один літр води потрібно п'ять таблеток. Їх краще подрібнити для збільшення активної площі. Подрібнене вугілля потрібно загорнути в марлю або іншу тканину, щоб пил від нього не потрапив у чисту воду. Знезараження води в такий спосіб триває щонайменше вісім годин. Спосіб четвертий. Марганцівка. Спосіб знезараження марганцівкою підійде для очищення води в невеликих об'ємах. Для знезараження одного літру води потрібно один-два грами розчину марганцівки або кілька кришталиків. Вода має стати блідорожевого кольору. Потрібно відстояти розчин півгодини, а потім акуратно процідити або пропустити через побутовий фільтр, залишивши осад на дні тари. Вода яскраво-рожевого відтінку може призвести до подальших проблем із кишківником. Спосіб п'ятий. Йод. Спиртовий розчин йоду використовують як метод знезараження води в крайніх випадках. На літр води достатньо трьох-чотирьох капель спиртового розчину йоду. Після знезараження йодом за можливості варто профільтрувати воду через побутовий фільтр. Перш ніж пити, потрібно зачекати до години. Така вода буде мати характерний смак Але так ви уникнете зневоднення. Особам з ураженою щитоподібною залозою краще утриматись від споживання надмірних доз йоду.